На виконання соціальних ініціатив Президента України Віктора Януковича щодо оцінки потреб з надання соціальних послуг та здійснення соціального супроводу сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах, Галицький центр соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді провів нараду семінар. Крім фахівців соціальної роботи, представників підприємств та організацій, які співпрацюють із соціальною службою, на семінарі були присутні наші кореспонденти.
З метою повного охоплення соціальними послугами найуразливіших категорій населення, раннього виявлення проблемних сімей та вчасного надання їм підтримки, Галицьким районним центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді впродовж дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого років прийнято двадцять одного фахівця із соціальної роботи, які працюють у тридцяти шести населених пунктах району. Основне завдання соцпрацівників – це допомогти тим сім'ям та особам, які з тих чи інших причин потрапили у складну життєву ситуацію і самостійно не можуть її подолати.
Відповідно до нинішньої нормативно-правової бази, відповідно до соціальних ініціатив Президента України, робота із такими сім'ями провадиться або е, за е, картками отримувачів послуг, або здійснюється соціальний супровід. І в першу чергу, і найважливіше, що соціальна послуга має бути доступна до людини, яка мешкає і в місті, і в селі. І в зв'язку з цим введено, відповідно до ініціатив Президента, посада фахівця із соціальної роботи, і в нашій області таких є чотириста тридцять три особи.
Отже, кількість соціальних працівників значно зросла, а от як це повпливало на якість роботи, ми запитали у голови райдержадміністрації Григорія Івасишина.
Я хочу відмітити, що все-таки що це добрий крок зроблений президентом України, що все-таки покращення соціальної роботи в населених пунктах. У нас на сьогоднішній день є двадцять один фахівець соціальної роботи, у нього охоплені супроводом сто сімдесят вісім сімей в тридцяти шести населених пунктах. І все-таки з їхнім приходом ми відчуваємо, і люди відчують, і люди дякують за те, що покращилась робота. Сьогодні у нас проводиться нарада, семінар, де запрошені всі фахі-, такі фахівці нашої соціальної роботи, і також всі фірми і організації, які співпрацюють.
Отож, на семінарі на Раді соціальних працівників оцінювали та аналізували стан та можливі шляхи реалізації ініціативи Президента України щодо покращення соціального обслуговування сімей та осіб, що потрапили у складні життєві обставини.